І завершилося наше дійство. Концерт святковий, різдвяний, підійшов до кінця, і залишилося тільки подякувати всім вам. Подякувати за таке прекрасне дійство, яке було звершено в даний час. Тут ви, думаю, слухаючи уважно цей концерт, пройшли, можна сказати, всі християнські моралі. І бачите, особливо, напевно, зворушило вас виступ отих діток-інвалідів. Це, напевно, тут не можна передати словами. І тематика така підібрана дійсно актуальна дуже, яка торкається якраз нашого життя. І мир душі нашої, і віра наша, і надія, і любов. Якраз дуже гарно тут висловили в тому своєму виступі. Тут ми бачимо, пройшло все, можна сказати. От тут говорилося, чому ми повинні прославляти Христа, чому ми збираємося, чому ми торжествуємо, для чого все це робиться. А робиться все те, щоб воздати хвалу Богу за все те, що Він зробив і робить для нас. Це маленька частичка, яку ми можемо зробити, але кожен з нас повинен створити вертеп у своїй душі, де би міг оселитися Христос, де би міг постійно перебувати в наших душах. А коли Він буде перебувати в наших душах, коли буде тим наше серце, наша душа отим вертепом Божим, де уміститься Христос. Він каже: «Оселю створю в нім, увійду і оселю сотворю». Коли та оселя Божа буде в наших душах, то я думаю, що на душі буде і радість, буде надія, буде віра, буде любов, буде все, буде піднесення. Навіть в часи негараздів ми будемо радіти, бо будемо знати, що все це, що переносимо ми, це дрібниці з тим, що очікує нас у майбутньому. Ото я бажаю вам, щоб кожен з вас, кожен з нас досяг оцього майбутнього, прийшов до слави Божої, щоб в душі кожного вселився Христос, який би наділив вас всіми оцими християнськими добродітелями, щоб у вас завжди жила віра, надія та любов, щоб супроводжувалися ці християнські чесноти, супроводжувало вас все ваше земне життя і сподобались в майбутньому всі ми разом з вами слави Божої. Ще раз з святом всіх вас вітаю. Христос народжується. Я вдячний господарям цього закладу за те, що надали нам це приміщення.
Багато велось мова про те, що тут, можливо, холодно, але бачимо, що так Бог дав, що не холодно, навіть пороздягалися. Що відремонтоване, гарне приміщення надали нам сьогодні.
Від імені усіх присутніх у цьому залі велике спасибі вам, а у вашій особі усім священикам за цей духовно багатий і благодатний вечір. Прийміть нашу шану і серця тепло, любов нашу щиру і віру в добро. Нехай усіх поздоровлень потік у ваших серцях роздасться, і хай наступаючий рік принесе вам здоров'я, добробут і щастя.
Напевно, в сьогоднішній день найбільше потрудилася Тетяна Василівна, бо ми з вами всі сиділи, а вона цілий концерт тут вистояла за кулісами і переживала, дивилася за порядком, хто за ким, що, куди. Напевно, що саме більше потрудилася сьогоднішній день. То вам особливо, спаси Господи.
Ще раз і ще раз з святом всіх вас. Христос рождається!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Просим Тебе, Царю небесний, владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю, його господині, даруй літа щасливі всій його родині, даруй літа щасливі всій його родині, дай нам в мирі жити, Тобі угодити, і з Тобою в Царстві Твоїм во вік віків жити, і з Тобою в Царстві Твоїм во вік віків жити.